Всім привіт! Сьогодні приготуємо домашні сосиски в тісті. Рецепт дуже простий, і якщо ви дійсно хочете їх приготувати, то запасіться терпінням та додивіться відео до кінця. Ви побачите всі етапи роботи з дріжджовим тістом, а ще я поділюся своїм спостереженням та моїми помилками у роботі з ним як новачка. По завершенню ви отримаєте ті самі улюблені з дитинства сосиски в тісті, а головне, ви приготуєте їх самі. І так, інгредієнти, які нам потрібні. Улюблені сосиски, борошно, молоко, рослинна або оливкова олія, цукор, сухі дріжджі, сіль. І пам'ятайте, що всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Поставте на паузу та подивіться, у яких пропорціях ці інгредієнти вам потрібні. Починаємо роботу з опарою. В миску висипаємо 12 г дріжджів, додаємо 2 столових ложки цукру, злегка перемішуємо. Завдяки цукру дріжджі швидше активуються. Та вливаємо 100 г теплого молока. Молоко повинно бути тепле, не гаряче. І знову перемішуємо, щоб дріжджі трішки розчинилися в молоці. Перемішавши, залиште їх на 10 хвилин для утворення пінки. За цей час ваші дріжджі повністю розчиняться. Основне правило – перевірити, чи ваші дріжджі активні, тобто дочекатись підняття ось такої шапочки. Полінувавшись та пропустивши цей етап, ви можете зіпсувати всі продукти. Ну а ми продовжуємо. Висипаємо 1 чайну ложку солі без гірки, перемішуємо трішки і додаємо 4 столові ложки рослинної або оливкової олії. Знову перемішуємо. Наступним кроком починаємо просіювати борошно. Борошно просіємо орієнтовно в 3 етапи, для того, аби вам легше було замішувати тісто. А ще кожне борошно має різні властивості, тому не висипайте все одразу. Таким чином ви уникнете надлишків борошна та не заб'єте тісто ним. Коли у вас консистенція вийшла як густа сметана, виливаємо 300 мл молока і продовжуємо додавати борошно, доти, доки воно не збереться в один клубок. Заміс тіста – це найбільший і найтрудомісткіший процес, і зробивши його, ви вже виконали на 80% найважчої та найдовшої роботи. Проте, спробувавши це раз і зробивши все за рекомендаціями, ви будете здивовані результатом і готуватимете їх частенько. А з кожним разом це займатиме все менше часу і сам процес приноситиме вам задоволення. До речі, якщо у вас немає молока, це не проблема. У нас на каналі є рецепт сосисок в тісті без молока. Посилання ви побачите в правому верхньому куті екрану, а також в описі під відео. Останній раз просіємо борошно. І коли наше тісто ще трішки рідке і не тримає форму, ми починаємо вимішувати його руками. Спочатку воно дуже липнутиме до рук, тому ми ще трішки підсипаємо борошно. Вимішуємо в мисці ще 2 хвилинки, поступово підбираючи все борошно, яке є навколо тарілки.
Коли тісто вже не розтікається під руками і зібралось ось такий рваний клубок, переміщаємо його на килимок або на поверхню для вимішування, попередньо припиливши борошном. Вимішуємо ще 2 хвилинки і допомагаємо собі, підсипаючи борошно. Коли надмірна липкість зменшиться, борошно більше не додаємо. Тепер допомагаємо собі за допомогою олії. Достатньо або тісто, або руки змочити в олію. Це полегшить процес замісу. Тісто завжди старайтесь замішувати рубцем всередину. Вимішуємо ще 5 хвилин, і наше тісто готове. Ось таке тісто повинно вийти. Як бачите, воно не ідеальне і досить липне ще до рук. Воно гладке та еластичне. Але на цьому етапі ми зупиняємося і залишаємо його відпочивати на 1 годину. Миску змащуємо олією, викладаємо наше тісто. Зверху також змащуємо олією для того, щоб тісто не приклеювалось до харчової плівки, коли воно підніметься. І залишаємо на 1 годину. У нас пройшла 1 година 20 хвилин і наше тісто збільшилось в об'ємі в 2-2,5 рази. Тісто на дотик як перина. Продовжуємо нашу роботу. Підпиляємо коврик і викладаємо наше тісто. Тісто ще один раз потрібно обімняти, при цьому не додавати більше борошна. Та починаємо етап розкочування тіста. А моя помилка як новачка була саме нетерпимість. Мені хотілося, щоб за 5 хвилин було готове все. Тому, якщо ви хочете приготувати булочки, запасіться терпінням, і у вас все вийде. Щоб було зручніше, розділимо його на дві частини, так з ним буде легше працювати. До того ж, ви не зможете одночасно випікати всі булочки. Тому спочатку приготуємо першу частину, і поки вони будуть випікатися, ми приготуємо другу частину. Одну половинку тіста підкочуємо всередину та вставимо в тарілку, накритою харчовою плівкою, щоб воно не завітрювалось. Другу частину також округляємо, робимо колобок, присиплюємо його борошном і починаємо його розкочувати. Тісто розкачуємо в пласт товщиною 5 мм. Під час подальшої роботи воно стягнеться та буде підніматися. Не слід робити його надто товстим. Стараємось витягувати прямокутний пласт. Так нам легше буде робити з нього однакові прямі полоски. Якщо вам важко, не бійтесь і допомагайте собі руками.
Відмічаємо і нарізаємо однакові полоски шириною в 1 см. Лишнє відставляємо в сторону. Не стараємось використати все тісто. Занадто велика кількість тіста сховає сосиску повністю. Тісто уже трішки стягнулося і піднялося, тому сміло беремо за кінчики полосок і розтягуємо їх. Робимо джгутик так, як вам легше його робити. Можна полоски скласти, можна скруглити під руками, а можна і взагалі лишити прямокутні полоски. Дріжджове тісто заховає будь-яку неідеальність та нерівність. Чим тончіший джгутик ми зможемо сформувати, тим акуратніша булочка вийде на виході. Та й набагато смачніше, коли в булочці відчувається сосиска, а не лише одне тісто. Беремо улюблені сосиски і відрізаємо в них попки. Це чисто для краси і естетики. На смак це не вплине, лише зовнішній вигляд. Починаємо намотувати тісто на сосиску. Кінчик тіста підвертаємо вниз і накручуємо поверх нього джгут, так, щоб закріпити цей кінець. Далі провертаємо як по спіралі. Якщо джгутик товстенький, старайтесь не заходити поверх, а ставити поряд. Хоча мені здається, як не накрутивши, булочки все рівно виходять гарно, завдяки дріжджовому тісту. Не старайтесь намотати весь джгут, відривайте лишнє. Якщо у вас утворився пробіл, не переживайте, тісто ще набухне і цей пробіл приховається. І так формуємо всі сосиски. Припиляємо поверхню борошном і викладаємо всі сосиски поряд, на відстані одна від одної хоча б 2 см, і накриваємо харчовою плівкою. І це важливо, не спішіть, це правило номер 2, залиште їх під плівкою хоча б на 10 хвилин для розстойки тіста. Тісто збільшиться в об'ємі без інтенсивного нагріву, так воно буде м'якшим і пористішим. На пательню ставимо пергаментний папір та змащуємо його рослинною або оливковою олією. Викладаємо наші булочки. Не забуваємо за відстань між ними. В один жовток додаємо 1 столову ложку молока або води. Перемішуємо і змащуємо верх булочок. Це дасть нам глянцеву золотистість та насичений яскравий золотистий колір. Не змащуйте всю сосиску повністю, змащуйте лише верх, інакше вона у вас буде однорідного жовтого кольору, а воно набагато цікавіше виглядає, коли є білі елементи. Обожнюю кунжут, тому обов'язково посипаю ним. Додаю його практично в усі булочки. Мені дуже подобається поєднання тіста з любими зернами. Включаємо духовку розігріватися на 190 градусів і ставимо наші булочки випікатися при 175 градусів 15 хвилин. У мене режим верх-низ плюс конвекція. Якщо у вас немає конвекції, додайте 5-10 градусів. Ну або ж орієнтуйтесь по своїй духовці. Як бачите, булочки м'які і при натисканні повертаються в свою форму.
Можна викладати на тарілочку і подавати на стіл. Ще покажу вам, як булочка виглядає в розрізі. Як бачите, тісто пухке, не забите і добре пропечене. Немає мокрих частин. Домашня випічка, приготовлена власноруч, для коханих людей ніколи не зрівняється з магазинною. Тож готуйте з любов'ю для своїх близьких та рідних. Ну а я дякую вам за перегляд та бажаю вдалої випічки. Щоб підтримати нас, пишіть коментарі та не забувайте підписатись на канал. Натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!